На цьому тижні цікава подія зі мною так трапилась. Ми вирішили навідатись до нас в село. От ми заїхали, і поряд з нами сусіди, в яких ми періодично беремо молоко. І ми заїхали, і тут через забор крик: «Саша, Саша, на допомогу, поможи, поможи». Я переляканий до тих сусідів, що телиться корова, треба допомога. Я не ветеринар, я взагалі до цих речей не маю ніякого відношення. От я не про це сьогодні мова, але мені довелось близько чотирьох годин провести в хліву. Гарні господарі, зовні непогано все виглядає. Дві корови з любопитством дивились поряд, що тут відбувається, і ще порося виглядало з сторони. Але ви знаєте, я вам скажу, правда, запах, коли звідти вийшов, ну ще хто був, той знає. Чому я цей приклад провів? Серце чисте сотворив мені Господь. Зовні ми можемо виглядати перед іншими людьми по одному, але Господь знає глибину нашого серця і які там аромати, які запахи, і що порою в певних обставинах звідти може виходити. Він прийшов туди для того, щоб очистити, для того, щоб змінити, для того, щоб дати нове серце нам. І за це йому слава Господу. Бо мене хористи просили зробити вступ, прокоментувати їхню пісню. Господь змінює серця. Друзі, знайомий текст, який вже неодноразово зачитувався, я буду читати. Євангеліє від Луки, другий розділ, і потім декілька думок я звідси озвучу, і ми будемо мати молитву. Другий розділ Луки, пер, е, з першого вірша. «І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. Йшли всі записатись, кожний до свого міста. Пішов Йосип з Галілеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм. Бо був він з дому та з роду Давидового, записатись з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. Сталося так, коли вони були там, сповнились дні, щоб її народити. Вона народила свого первістка, сповила його, поклала в ясла, оскільки в світлиці не було для них місця. В тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх. І вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака, знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. Із п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо у Віфлеєм, погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам. Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслах. Три думки, які я хочу сьогодні залишити для всіх нас з прочитаного тексту. Перша – місце для Ісуса.
Більшість з нас ще з недільної школи знають цю історію. Ну, не знайшлось місця для Ісуса, коли прийшли в Віфлеєм. Зазвичай я сприймав цю історію, знаєте, так, вони серед ночі прийшли, ну, там все зайнято, вночі їй довелось народити, вона народила і буквально зразу, ну, вже в будинок там перемістились. Але цікаву річ хочу зауважити. Написано в Божому Слові: і сталося, що коли вони були там, сповнились дні, щоб їй народити. Коли були вони там, це скільки часу? Я не знаю. Чи це був день, чи це було декілька днів. Скільки часу вони провели в тому місці? Ладно, серед ночі, якби прийшли, і там, ну, все зайнято, але вдень тут люди побачили вагітну жінку і вже десь, ну, давай потіснимося, десь, ну, знайдемо місце. Але не знайшлось місця. Коли вони були там, певний проміжок часу, місця не знайшлось. Як важливо, щоб в нашому житті було місце для Ісуса. Є одна сторона, коли повна байдужість людей, подібно так, як ми зауважували жителів Вифлеєму. Я не торкаюсь зараз, які мотиви, чому е, багато людей, ну, не про це мова, просто факт. Байдужість, не, нема місця. Як Ірод, е, він поцікавився про мудреців, йому навіть сказали, в якому місці може бути, але в його житті місця для Ісуса не було. Там інші емоції наповняли його серце. Так буває, люди приходять різдвяні дні, про це сповіщається, про це співається, в супермаркетах лунають різдвяні мелодії. Люди посвяткували, поїли, один одному подарунки подарували, і місця для Ісуса в житті, в серці не знайшлось. Але може бути ще одна річ, знаєте, мене наштовхнуло на роздуми. Готуючись до Різдва, ми, як християни, можемо бути зосереджені на другорядних речах. От, і якщо можна, там зображення декілька я на екран вивести. Різдвяний вертеп. В різних інтерпретаціях ми можемо його бачити гарно, яскраво, красочно намальовано. От. І розумію, більшість, які зображені там, вони мають відношення до, до історії з Євангелії. Воно не відповідає дійсності, тому що там і мудреці, і пастухи, і всі в одному місці, і всі зразу, і ангели, які на полі десь сповіщали, там, там всі одразу. Такі яскраві. Але серед цього різноманіття місця для Ісуса дуже мало. Увага може бути розсіяна на інші речі. На інші речі, а саме для, для Ісуса може бути мало місця. І перша думка, яку я хочу залишити для нас, брати і сестри, в центрі нашої уваги, в центрі нашого життя В любій справі має бути Ісус, і йому має бути місця достатньо. Займаючись, немов би, підготовкою десь, ми можемо бути, другорядні речі можуть зайняти ту увагу, яка необхідна для нам, для єдності, для спільності з Ісусом. Просто як ілюстрацію приведу. Більшості з нас доводилось користуватись потягом. Підготовка до подорожі потягом. Я назву так. І підготовка. Що ми робимо зазвичай? Перевіряємо речі, щоб всі речі, які були спаковані, були в сумку. Особливо, якщо сумка не одна, дві, три, то треба пильність. Жодної з них не забути. Ми перевіряємо кошти, карточку, ну, телефон, куди без нього, річ необхідна взагалі, як, як люди жили раніше без, без мобільного телефону. Всі ці речі, зовнішній вигляд, щоб нормально виглядала людина, все, все, але квиток, хтось, більшість, більшість користується електронними, там в телефоні, а хтось ще більше паперовим, перевіряє так, щоб був квиток, треба ж, ну, щоб в потяг попасти. Але є одна річ, яку і, і ці всі речі перераховані, їх можна більше розширити список. Вони потрібні, вони потрібні для нашої уваги, нам треба про них думати. Але якщо одну річ ми упустимо, то те все виявиться непотрібним. Скажіть, це що? Час. Ми можемо перевіряти сумки, квиток, кошти, телефон, все, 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 все речі. Але момент прибуття і відправлення потягу з усіма тими приготовленими речами ми можемо залишитись на пероні. Ціль підготовки – бути в потязі, сісти в потяг. І це друга думка, яку я хочу залишити сьогодні для нас, коли ми згадуємо про Різдво. Божий текст нам говорить, Божий текст нам говорить, ангел сказав, не бійтеся, звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Вам сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Прийшов Спаситель, приніс спасіння. Але нам важливо не пропустити. Сьогодні, я думав, Павло Зінченко на ранковому зібранні мою тему зачепить, коли він говорив: привіт, пароход, пока пароход. Людина, яка тоне, і тут наближається пароход, і каже, так буває Різдво, до людини приходить і уходить. І воно десь переплітається з моєю думкою. Друзі, багато речей, на які ми... Вони важливі, вони актуальні, вони потрібні нашої уваги. Але, як та підготовка до потягу, пропустивши момент, час, І ми, це все буде втрачене. Коли ми говоримо про Різдво, Христос має бути в центрі. І важливо, важливо, Він приніс спасіння, важливо війти в це спасіння і бути в ньому. І ще як ілюстрацію я приведу. Зараз, під час війни, є евакуаційні рейси. Автобуси їдуть, транспорт їде. І для мене це як паралель, як дещо схоже. Людство гинуло. Прийшов Спаситель на цю землю, приніс спасіння, Різдво, яке ми сьогодні згадуємо. Подібне, як думаю, ми можемо бачити або читати в сюжетах, коли в небезпечні ділянки нашої країни, райони, волонтери, які ризикують своїм життям, вони їдуть, і хтось чекає їх для того, щоб сісти і виїхати звідти. А когось доводиться вмовляти, і люди не хочуть виїжджати. Вибір залишається за людиною. Господь при, прийшов Спаситель, ангели так сповістили, і приніс спасіння. Але як важливо людині зробити цей вибір. Сісти в цей евакуаційний рейс, не знаю, як сказати, скористатись, потяг, бути в ньому чи залишитись там. І Христос, Христос говорить в Євангелії від Івана в десятому розділі, сказав їм Ісус, сьомий дев'ятий вірш, «Істинно кажу вам, я двері для овець. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, вівці не слухали їх. Я двері, якщо хто мною війде, той буде спасенний». Коли ми згадуємо Різдво, брати і сестри, хай це буде не просто гарна атмосфера, не просто смачна їжа, не просто багато речей, які вони, вони приємні для нас. Ми робимо їх. Але, може, я повторююся, але я хочу, щоб це залишилось для нас. Як на тому зображенні різдвяного вертепу, може бути багато речей, а для Ісуса так багато, так мало місця. І нам, нам важливо бути в ньому, входити через ці двері. І я так, знаєте, назвав е, прихід, перший прихід Христа на землю. Боже Слово говорить, Бог полюбив світ, що віддав Сина, щоб не судити, а хто буде вірувати, той спасенний був. Перший прихід Христа на цю землю заради спасіння. Посадка розпочата, двері відкриті. Важливо війти і бути там. І Третя думка, по, по суті, вже я, я про неї говорю, бути в ньому. Якщо ж будете перебувати в мені, так говорить Христос, а мої слова перебуватимуть в вас, то чого тільки забажали, просіть і станеться вам. Коли ми згадуємо Різдво, і Бог дав нам спасіння, переважно в цьому залі присутні люди, які пережили спасіння, пережили любов Божу, слідують за Христом. Для нас сьогодні важливо, якщо ми війшли в той потяг спасіння, якщо ми, вибачте за таке порівняння, от, але якщо ми поєднались з Христом, нам важливо перебувати в ньому. Христос говорить, якщо мої слова вас прибудуть. Це важлива річ, про яку не один раз говорили, але кожному з нас треба пильнувати щодня. Наскільки я знаходжу часу для Божого Слова. Що значить перебувати в ньому, щоб він перебував в нас? Сповнення Духом Святим, да. Але ще одну таку ілюстрацію для нашого порівняння я хочу привести. Ми на землі, живучи, користаємось послугами інших людей. І в, і в слідуванні за Богом, як важливо нам не допустити цієї помилки. Коли ви приходите, скажімо, на нову пошту для того, щоб отримати свою посилку, ви дуже переймаєтесь тим чоловіком, який вам ці послуги надає, або та жінка, хто вас. Ви своє отримали, ви прийшли для того, щоб отримати, взяли і пішли, правда? І хто, як звуть, що думає, який погляд на ті чи інші речі. Людина, яка надає послугу, це може бути продавець в магазині, це може бути будь-інший. Чими послугами ми користуємося. Нас взагалі не цікавить, ми просто скористались послугами, взяли своє і пішли. На жаль, буває так і в християнстві. Людина приходить для того, щоб отримати своє, взяти, і його зовсім не цікавить. Погляд, думки, що думає. Тепер інша ситуація. Коли ми потребуємо допомоги лікаря, наше відношення до людини, яка надає послуги, відно... змінюється трохи. Коли ми розуміємо, що від його рекомендацій або її, від її допомоги, дуже, це дуже буде впливати на наше здоров'я. Не лікар нас шукає, ми його шукаємо. Рекомендації, які лікар нам дає, ми уважно записуємо, ми, ми пильнуємо, тому що розуміємо, фізичне здоров'я залежить від того, що говорить нам лікар. Ці два земні приклади я привів для того, щоб показати наше відношення яким може бути до Ісуса Христа, до всемогутнього Бога. Хай береже Господь, щоб нас не було просто таке, коли послугами скористались, взяли і зовсім нас не цікавить. Але навпаки, якщо ми уважні до того, що говорить нам лікар, і від цього залежить наше земне здоров'я, наскільки нам треба бути більш уважними, що Господь нам хоче промовити в нашому житті, перебувати в ньому, цікавитись його думкою, бути поєднаним з ним, бути уважним до нього. І ще одну скажу річ. Хто любить ходити до стоматолога? Всіх посмішка, стоматологи гарні люди. От, е... Буває так, що людина розуміє, нікуди не дінусь, треба буде йти до нього, але скільки можу, відтягую. Хтось потрапляв в таку ситуацію? Буває, і ми так з, з Христ... ми розуміємо, що нам вже треба десь ближче до Бога, але, але ще десь поки, хай бо, поки ми так, поки ще геть не, не прижало, не придавило, ми ще так. Кожне це відтермінування, воно шкодить. І потім, якщо ми говоримо про лікарів, можна почути, якби ви раніше звернулись, якби трошки раніше звернулись. Христос народився. Ми згадуємо Його втілення на цю землю, але сьогодні це не просто маленьке немовля. Це Бог, який панує над усім. І хай Його слава наповняє наше життя. Ми, щоб завжди пам'ятали, спасіння прийшло на цю землю, нам важливо не залишитись на пероні, приготовленим, з усіма необхідними речами, але пропустили. Нам важливо пильнувати для того, щоб бути в Христі, бути з Ним, війти в те спасіння, яке Господь дарував для вс-, для всієї, для кожної людини, хто буде вірувати в Ісуса Христа. І щоденно, слідуючи за Ним, будьмо уважні до Його думки, до Його слова, до Його зауваження, до Його поклику в нашому серці.